Чи є ідеальна різниця у віці? Сьогодні ми це досліджували на нашому speaking клубі, і я поділюся в кінці цього відео тим, що ми винайшли. Бо дівчата, кілька дівчат поділилися, і це молоді, красиві дівчата, які користуються увагою чоловіків, і вони сказали дуже мудру річ. Отже, вас не було на нашому speaking клубі? А як так? Я тут маю записувати зараз відео, щоб ділитися з вами про те, що було, а ви не чули. Ну, ладно. Важливі речі, те, що наші клієнтки усі, хто більш-менш може говорити англійською мовою, запрошуються до нашого розмовного клубу, бо ми допомагаємо дівчатам вивчати іноземний менталітет. Отже, ті, хто були на speaking клубі, чули, що якщо у вас однакові цінності, погляди на життя, стан здоров'я, ставлення до власного здоров'я, ставлення до інших людей, інтелектуальні здібності, якщо ви сучасна цікава людина, то різниця у віці до 20 років – це окей. Тому що зараз культ молодості і ті люди, які дійсно слідкують за собою, вони не виглядають на свій вік. І це дівчата давно помітили і так отримують набагато більше цікавих контактів з чоловіками, цікавих співбесідників і людей, які дійсно варті вашої уваги. Але це не обов'язково, це все індивідуально. Але розумні дівчата бачать і знають. А ви готові спробувати знайомитися з трішки старшими чоловіками? І якого віку? Ану, пишіть у коментарях.